Дидактична гра "Морозиво яке?" Розглянь малюнок і скажи, з чим морозиво? Так, воно з апельсином. Отже, морозиво апельсинове. Вірно. Наступна картинка. Морозиво яке? Морозиво малинове. Молодець. Дивись далі. Морозиво яке? Морозиво лимонне. Морозиво яке? Морозиво ананасове. Морозиво яке? Морозиво кокосове. Морозиво яке? Морозиво полуничне. За потребою спробуй ще раз пограти.